Будівництво для душі в Черкасах на Дніпровських схилах зводитимуть храм Святого Михаїла. Над проектом працювали десятки архітекторів. Кращий варіант обирали громадою. Усі подробиці має Яна Федоровська.
Сьогодні на в'їзді в Черкас всіх приїжджих зустрічає патріотична стела. Але вже за кілька років ось на цьому місці їх вітатиме Михайлівський храм. Валентина живе майже на виїзді з Черкас, ходить дніпровськими схилами десятки років. Бідкається, вночі цього шляху остерігається. Все каже, через непрохідні хащі.
Ждем этого, знаете, уже сколько. Это будет визитная карточка нашего города. Если это хотят люди такое доброе дело сделать, я думаю, что это нормально.
Возведуть церковний комплекс біля парку «Ювілейний». Перспективі такого сусідства радіють і в дирекції парків. Керівник підприємства Микола Бондаренко каже, всі плюси і мінуси будівництва прораховував ще на стадії обговорень.
На сьогоднішній день там, по суті, хащі і сміття. Я думаю, що якщо ця територія буде доглянута, прибрана, на ній буде господар, то це тільки покращить відвідуваність в парках, це залучить якихось додаткових людей, які, можливо, ніколи не були в парках, прийдуть в церкву, підуть і в парк, побачать, отримають насолоду.
Для такої візитівки Черкас кращі архітектурні рішення шукали спочатку на міському конкурсі проєктів, потім погоджували на громадських обговореннях. Всього представили кількадесят робіт. Та всі вони ще потребують доопрацювань, вважає історик Віталій Масненко. Має він зауваження і до обраної території.
Заповідна, по суті, територія, і для того, щоб проводити будь-які будівельні справи, треба ретельно дослідити, з'ясувати. Можливо, там якийсь цікавий є такий археологічний об'єкт. Ну, зрештою, територія відповідає от ті ідеї, але тут єдине треба дивитися, скільки там ті самі розв'язки транспортні, як вони будуть вписуватися, чи там можна робити парковки, чи не можна робити біля цього комплексу, в який спосіб і тому подібне. Ну, це технічні питання.
Остаточний варіант обиратимуть з урахуванням всіх особливостей храму. Митрополит Іоанн переконує, це буде не просто церква, а духовний центр мистецько-культурно-музейного типу, де можна і помолитися, і відпочити. Будуватимуть храм за благодійні кошти, наголосив митрополит.
Ніякого зв'язку із державними якимись коштами, тому що дуже небезпечно з державою мати справу тоді, коли держава змінює закони, то те, що робиться під державу, потім руйнується.
Владика Іоанн каже, думки громади щодо архітектурних рішень почув, і остаточний варіант він оголосить найближчим часом. Яна Федоровська, Роман Буша, ВІККА Новини.
Поки зведення храму на периферії лише планують, інше будівництво у середмісті кипить наповну. У Соборному парку зводять 130-метрову дзвіницю у формі голуба. Вже вигнали майже півсотні метрів. У цій же будівлі планують облаштувати ще й гуртожиток для малозабезпечених дітей та сиріт, повідомляють Черкаські єпархії.